Усім привіт! Я Катя, я вітаю вас на своєму каналі. Тут все про життя в Стамбулі. Сьогодні я вирішила вам зробити такий музейний тур. Ми сьогодні з моїми подружками, з Настюшею і з Катюшею, вирішили сходити на всі виставки, які є зараз, бо зараз у жовтні почався такий сезон галерей, музеїв, тому ми вирішили не відставати від трендів і показати вам все, що зараз ви можете подивитися у Стамбулі. І наша перша точка – це, звичайно, Galataport. Ми прийшли у Istanbul Modern. І з цієї точки починається наша сьогодні з вами подорож. Тому бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вас люблю, цілую. Приємного перегляду!
When you start living for the small moments, that's when you really know you're living. The smell of coffee in the morning, the different colors of the sunset. The big moments are great when they come.
Мы тоже любим.
Да. Наша сільська мафія.
Нам нельзя.
Я і мої блогери.
Ну ты наш мейн блогер, Катя.
Це, я зрозуміла, це нитка от з глаз, от Назара, червона нитка.
На мати, Катенька.
Так, це у нас вже інший зал. Тут вже зал з фотографіями. Це ми у Настюші на заняттях по латині. Наш викладач.
Ретро
Ми тут вивчаємо фотографії. Це як мило. Катюша сказала, що це фотографія, коли в Босфорі можна було купатись. Так, а це у нас модельна школа.
68 рік. В Анкарі.
68-й рік. Дякую, Катя, що читає на всі написи. Тут всі фотки десь 50-60 роки. І
О, Кать, походу це недалеко від Тарлабашлюса.
Тарлабаши.
Недалеко.
Угу.
Костюмчиках, такі всі класичні.
Каракьой. І взагалі вони дуже круто виглядали в 50-х роках.
Угу.
Хоча це було просто дитинство моєї бабусі. Так, Катюші цей зал сподобався більше, ніж червоний, але мені сподобався і той, і той. Просто якби було трошечки менше людей, трошечки.
А нам тепер на другий туалет. Ой, на другий туалет. Це боже.
<laughs> Нам тепер на другий поверх, так. Якщо було б трошечки менше людей і не така велика черга, що ось бачите, що відбувається, то взагалі все було б супер. Ось наш другий поверх. З однієї сторони вихід на місто, а з іншої відразу на круїзний лайнер. Зараз йдемо в цю жовту кімнату. Ой, Боже. Ой, Боже, ви наче в Сербії.
Диви, які ми сині.
Ні, ми не сині. У мене таке відчуття, наче якась фотка, типу як сепія.
А, да, ефект цей такий.
Ефект сепії, типу ми жовтий фон, а ми чорно-білі.
Ну ти мозок, ну що сказати?
Я можу.
А, ми чорно-білі дуже всі.
Блін, боже, реально як в кіно. Я сподіваюся, що це на камері ефект теж буде видно, але в житті це просто як ефект в житті. Вау, просто, просто вау. Я сподіваюся, що це буде видно на камері. Одразу всі такі чорно-білі. І тут яскраве життя. Так, тут ось зеркала, в яких всі фоткаються. О, до речі, он я теж є. Так, нас чекає ще одна черга зараз, я так бачу. Щось там відбувається. А що там відбувається?
Рух іде на... Ні, картинка на движение. Давай подивимось.
А, я бачила, я бачила, я бачила. Я теж хочу. Так, ми зараз будемо стояти ще одну чергу, бо нам теж туди треба піти. Коли ми просто підходимо до якоїсь точки знімати, одразу
Да, кстати.
в цьому наш талант.
Давай быстро. Класс.
Команда УХ. Чесно кажучи, тут кожний зал настільки унікальний, що просто, ну, дивитись, не передивитись. Все настільки різне, настільки кольорове, або чорно-біле, або серпі, або звуки води, або ще щось. Ми тут взагалі в трансі трошки. Особливо ці дві жіночки. Нас попереду чекає ще одна черга. Я там була, бо це стара виставка, але я ж вам не показала, тому треба буде зараз іти. Я дуже люблю роботи цього автора Refik Anadol, і я сподіваюся, що ми сьогодні дійдемо до AKM, і я вам покажу ще одну його роботу у Стамбулі. Ой, зараз щось.
Я бачу, що це Стамбул, але що в цьому Стамбулі відбувається, я не розумію. У нас же тут консиліум зібрався, <laughs> але ніхто так і не може зрозуміти. Хтось каже радіохвилі. Я довіряю своїм підписникам, будь ласочка, скажіть, що це може бути? Це точно Босфор, це ось три мости, ось.
Волны воды. Типа погодные условия, типа циклоны.
Погода в воде.
О!
Хіба це клони так показують? О, пропало все. А ще я пам'ятаю про цей рояль. Він тут просто висить вже 2 роки, як його добре повісили. Він молодець, тримається. І ми маємо триматися. Катя пропонує забрати рояль додому. Ну правильно, він же тут 2 роки висить, нікому не потрібний.
На плечо.
<laughs> Бізнес-план. Який гарненький. Піднімаємось на останній третій поверх, і тут є тераса, на якій завжди тусуються чайки. Ми зараз підемо на них дивитись. Ще одна краса Стамбулу – це Галатська вежа. Це на камері виглядає дуже красиво, а в житті просто х10. Так, ми вже все подивились, і ви теж все подивились. Ми в захваті йдемо спробувати дещо цікавеньке. Зараз вам все покажу. А зараз ми хочемо спробувати справжній дубайський шоколад, який є у цьому закладі. Ми знайшли дубайський шоколад прямо на касі. Катя, чек там був. <laughs> Зараз ми його з вами спробуємо.
Ну, реально дубайский шоколад.
Да. Дубайський шоколад і коштує як дубайський шоколад. А взагалі тут дуже багато різних солодощів, дуже все естетично, смачно. Заходьте сюди, коли будете у Galataport. Ми ще вирішили спробувати марципани.
Can we take like
Так, тут у нас рахат лукум. Подивіться, подивіться на цю розкіш.
І пахлава, баклава. А ми йдемо зайняти наше місце і зараз будемо куштувати.
Так і що?
Що почнемо?
Не, давайте, конечно же, вот это, со звезды программы. <laughs> Да.
Так, у нас тут сім'я блогерів. Все. Один пішов, пішов і другий. А ну-ка. Настюшкін, давай.
А я вже попробувала.
А.
<laughs>
Такий хрум-хрум. Він не солодкий.
Лайк.
Він схожий, це зверху є турецький десерт кюнефе, і там зверху є ця присипка. Я забула, як вона називається.
Та турецька сладость.
Кюнефе. Там зверху на кожному сирі є така сипка, і зараз вона просто в фісташковій пасті.
Мені воно, ну, таке, якби, да, цікаво, але шоколадка з фісташками.
Не один раз.
Фісташкою, да, просто то.
Типа, той же самий дамак, да?
І не солодко.
Чи як воно?
Я просто бачила, що у справжньому <laughs> турецькому, дубайському шоколаді там така дуже товста начинка. Тут, можливо, що її просто мало, здається, що це як звичайний шоколад, просто з фісташкою.
Да. Угу.
Яка ваша оцінка?
Але must try.
Яка ваша оцінка?
9 із 10, якби нічого поганого в ньому немає, він смачний.
9 з 10. Ні, він смачний, він не дуже приторний.
Угу.
Клас. У нас марципани, я беру полуничку.
У нас твоя кукурудза, морковка.
Кукуруза.
Так.
Так як скоро Хеллоуін, я взяла собі тиковку.
А мені сподобалось просто полуничка. Ну, мені здається, що вони всі однакові на смак.
А, воно не
Це не миндаль.
У мене зі смаком полунички.
Я вообще по-другому его представляла.
Мені якби смак такий, якийсь прям
Мені це набагато більше сподобалось.
як мармеладка якась.
У мене ще й реально присмак полунички.
Так, девочки, сейчас с сахарком вот это вот. Наїмося. І потім підемо
І підемо далі підкорювати культурні
в місцевості.
місцевості.
Да. Інтересно.
Це 10 з 10.
Але саме полуничка.
Полуничка. Я завжди роблю правильний вибір.
Да.
Наше тріо.
Да. Після дубайського шоколаду.
Після дубайського шоколаду ми йдемо далі підкорювати
Да.
Стамбул.
Стамбул.
Ви йдете з нами.
А що тут 4?
Наша друга з вами точка Casa Botter. Я сподіваюся, правильно сказала. Йдемо сюди. Тут не дуже велика галерея, тому я вам швиденько покажу. Це мої емоції життя у Туреччині. Це в нас вид згори.
Ну що? Каляки-маляки.
<laughs> Угу.
Каляки-маляки покажу.
О, оце я так малювала в 4 роки. Але в мене були більш яскраві малюнки.
Yeah, because they are still continuing the renovation.
Ось вам трошки старого під'їзду на Бейоглу. Така завжди у нас сходинки такою спіралькою <laughs> небезпечною. І ми заходимо в такий офіс. Така стара штаб-квартира. Це такий невеличкий читальний зал. Нікого взагалі немає. Можете просто сюди приходити, навчатись, працювати, читати книжки. Ніхто вам взагалі не буде заважати. А ми повертаємось. Так, ось ми заходимо у головну кімнату. Тут теж багато книжок. Є місце для роботи, для читання. І найголовніша прикраса, <laughs> окрім Настюші, це, звичайно, <laughs> так, це, звичайно, балкон з видом на найтуристичнішу вулицю Істікляль Джадесі. Ось. Ось наш Taksim на долоні. Це просто неймовірно гарний вид. Тут безкоштовний вхід, ви можете прийти, почитати, посидіти, попрацювати, якщо вам треба. А ось, до речі, знаменитий трамвай, на якому люблять ось так <laughs> кататись зайцем. Але це така візитна картка цієї вулиці. Все, ми тут все подивились, все вам показали і зараз відправляємось у наступний музей. Ми ось йшли-йшли, знайшли ще один музей. Ми взяли ось таку брошурку і нам сказали починати з 5-го поверху, тому ми зараз чекаємо на ліфт, який нас відвезе. Цікаво. Так, ось 5-й поверх.
Зараз будемо дивитись. Це, звичайно, Ататюрк. Променадний поверх, тут можна просто ось ходити з кімнати в кімнату і все в картинах. Мені взагалі подобається, тут дуже спокійно і такі картини, скажімо, більш зрозумілі для людського ока. Таке більш класичне мистецтво. Звичайно, Босфор. А ось подивіться, яка класна картина. А це схоже на мечеть Айя Софію, але я не впевнена. Так, це Айя Софія. Ранок. Дуже класно. Ми зараз їдемо на четвертий, спускаємось. Як тут? О.
На четвертий, да?
У мене вже тут і пауербенк, <laughs> і ми трошки розряжені. Все-таки, знаєте, да, дікатет.
Дикота, дикота.
Все-таки такі прогулянки теж енерговитратні. Знову Настіна улюблена рубрика «Каляки-маляки». Я нічого проти не маю. Мені навпаки така якась кольорова медитація.
Ні, я шучу.
Тут ось з додаванням навіть дзеркала якийсь елемент є.
Це дуже цікаво.
Угу.
Це дуб.
2009 рік. До речі, я вам забула сказати важливу інформацію. Що це музей від Ішбанка, від Банку Туреччини. І тут теж часто є різні виставки. Тому але ця буде аж до 1 вересня 25-го року. <laughs> Тому ви точно встигнете. І тут взагалі немає людей. І дуже багато красивого мистецтва. Ну, мені дуже подобається. Так, а тут вже в нас смаки і мистецтво. Зараз підемо туди, що мене так сильно <laughs> зацікавило. Як поєднується смак і мистецтво. Знаєте, ви чули мої очікування, я думала, що тут будуть прям шашлики висіти і ще можна буде спробувати. Але тут все набагато простіше, просто такі ось натюрморти. Просто картини з смачними овочами і фруктами, на які можна тільки подивитись. Трошки цікавенького. Ось вам така інсталяція. Але все ще її не можна їсти.
Так, тут якась риба. Дуже небезпечна рибка. Мені так здається. Це я розповідаю вам тут смішні і не дуже історії. Мені ще дуже хочеться зробити комплімент стінам. Настільки красиві кольори, вони дуже підкреслюють картини і прям взагалі атмосфера кімнати вже абсолютно інша. Ну, краса. Виглядає дуже красиво. Таке ось миле кафе. Прямо на вході. І ось якраз вихід на наш центральний забіг.
Подорожуємо далі.
Ми вирушаємо далі. Ми знайшли нашу наступну локацію.
Серіал, правильно?
Дивіться, яка краса всередині, Боже. Ну ці будівлі, це просто неймовірно. Працює естет.
Дивіться на цей потолок. Це якийсь музей.
Подивіться на цей потолок. Так це є музей.
Стеля, потолок.
Пастеля?
Стеля, не пастеля.
А,
Вибачте.
ми прийшли. Ми прийшли. Ой, зараз. Тут, як зазвичай, багато людей, бо ця виставка до 6 жовтня, наче. Тут вже в нас еспаньола музика. Вау! Тут, звичайно, у нас кольорова паті. Можна щось написати?
Якесь побажання.
А тут люди щось пишуть, дивіться. Щось тут відбувається.
Ух ти, прикольно.
Ти, напевно, можна було брати оці квіточки, щось писати і їх сюди розміщувати.
Да, ось щось.
Це такий сад з побажань. Клас.
Так.
Ладно, ходімо далі.
<laughs>
Опа! Хоч якийсь куточок пусть людей має бути.
Так.
О, I'm not sick, I'm broken. Бачите?
I'm broken.
Ой, тут зараз щось буде гарне. Тут якесь ліжко з якимись 3D-ілюстраціями.
Так, тут у нас портрети Frida. Теж щось мексикансько-колоритне. Все в червоному.
День Валентина.
<laughs> Та й Валентина. Анастасія дає, як завжди, дуже влучні коментарі. Тут ще якісь побажання, посилання. Ой, вам посміхається Frida. Дивіться, яка Frida у сучасності. Подивіться на цю жіночку. Це не брудне дзеркало, просто воно таке і є. <laughs> Ми вже тут все подивились, нам дуже сподобалось.
Дуже важлива інформація.
І зараз ми відправляємось на нашу сьогодні фінальну точку в Ататюрк Культурмеркезі. Ми вже там з вами були, але ми не були на виставках, бо минулого разу я вам показала, що вони скоро будуть. Ось цей час настав, і ми туди відправляємось. І ось наша фінальна точка на сьогодні. Мені здається, я вже бачу просто цей вау-ефект. Так, ми вже прийшли. Тут дуже атмосферно. Я зараз вам все покажу. Вау!
Hello.
Taksim seviyorum.
Да.
Взагалі в нормальному житті цього входу тут немає. Це, напевно, тільки заради виставки.
Клас.
Я ніколи тут не була ввечері, тільки на концерті, але там вхід з іншої сторони. Але тут так класно. І зараз ми йдемо до нашого улюбленого Рефіка. Звичайно, це особлива атмосфера, коли йде фестиваль. О, кому я грала в минулому році? Піаніно. Все, зараз ми вам все покажемо.
Мне нравятся такие пианино.
Ось, запам'ятайте це обличчя. Можете навіть підписатись в інстаграмі, тут його залишу інстаграм. В нього просто неймовірно гарні роботи.
Ми знайшли Катюшу, кстати. Да.
Да, я верну. А ти вже записала, розказала
Ну,
Вона каже, вона не
все?
я скажу, ти <laughs> трошки загубилась Катюша, але ось на місці Катюша.
потерялась, каже, вона не потерялась.
Все. Сьогодні ми завершаємо цей влог.
Дякую, що були з нами.
Перемикайтесь.
<laughs> Да. Ні, але цей вхід, ну, він, звичайно, просто найяскравіший. Іскорка нашого вечора. Ні, ну це просто бомба.